Знову цинічний удар. Перед самітом на Алясці Росія атакувала Україну дронами та ракетами. У Сумах спрямувала дрон по центральному ринку. На Дніпропетровщині через ворожий ракетний удар є загиблий. Тим часом диктатор Путін вилетів у Анкориджу. Підпишіться на канал «Сейчас». Просто напередодні зустрічі на Алясці російські війська завдали ударів по цивільній інфраструктурі у центрі Сум. Голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров повідомив, ворог завдав удару по центральній частині Сумської громади, по цивільній інфраструктурі. На місці удару здійнялася пожежа. Працюють усі екстрені служби. Виконуючий обов'язки міського голови Артем Кобзар уточнив, що це була атака безпілотником. За його словами, загиблих і поранених немає. У мережі зазначили, ціллю окупантів став центральний ринок. Начальник управління муніципальної безпеки Віталій Дейниченко розповів, що пошкоджено близько 20 торгових палаток, навчальний заклад і 3 нежитлові приміщення. Також є ураження приблизно 20 вікон. Під ударом противника була і Дніпропетровщина. Спершу моніторингові пабліки повідомили, що, за попередніми даними, росіяни вдарили балістикою по житловому кварталу Дніпра. Однак згодом офіційну інформацію розповіла обласна військова адміністрація. Через ворожу атаку на Дніпровський район пошкоджені вантажівка та мікроавтобус. Загинув чоловік. Ще один постраждав. Державна служба з надзвичайних ситуацій додала, що внаслідок ракетного удару зайнялася суха трава, пожежу ліквідували. І поки російський агресор продовжує обстрілювати Україну, диктатор Путін та президент Америки готуються зустрітись на Алясці. За даними сервісу Flightradar, Росія перекидає на Аляску літак Ту-214ПУ. Транспортний борт, що має функції повітряного пункту управління, може працювати як штаб у небі. Сполучені Штати ж розгорнули стратегічний бомбардувальник Б-2 «Спіріт» на авіабазі Елмендорф-Річардсон, де й відбудеться зустріч Трампа та диктатора Путіна. Паралельно президент Америки встиг провести телефонну розмову з білоруським диктатором Олександром Лукашенком, подякувавши йому за звільнення 16 політичних в'язнів та обговоривши звільнення ще 1300. Ми обговорили багато тем, зокрема візит президента Путіна на Аляску. Я з нетерпінням чекаю зустрічі з президентом Лукашенком у майбутньому, написав Трамп. Ба більше, він також погодився на майбутню зустріч у Мінську. Принаймні про це пишуть білоруські ЗМІ. Натомість Путін повільно рухається до Анкориджа. Після зупинки в Магадані, де він поклав квіти до меморіалу, його літак має приземлитися на Алясці приблизно через 4 години. За інформацією прес-секретаря диктатора Пєскова, Трамп зустріне Путіна біля літака. Тим часом екс-держсекретар Сполучених Штатів Гіларі Клінтон заявила, що готова висунути Трампа на Нобелівську премію миру, але лише якщо він завершить війну в Україні без територіальних поступок Кремлю. Вона підкреслила, що ключова мета – повний вихід російських військ і недопущення капітуляції України за підтримки Вашингтона. Друзі, а що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Час завершувати війну. Президент Зеленський зробив заяву щодо саміту на Алясці. Глава Білого дому уже вилетів на зустріч із російським диктатором. Сказав, що планує обговорити з Путіним питання територій. Однак наголосив, вважає, що рішення щодо цього має ухвалити Україна. Докладніше уже за мить. Підпишіться на канал «Сейчас» і до справи. Дональд Трамп уже вирушив на Аляску, де о 15-й годині за місцевим часом, 22 за Києвом, розпочнеться його зустріч із російським диктатором Володимиром Путіним. За графіком, що оприлюднив Білий дім, завершення саміту очікується близько 4:45 ранку за Києвом 16 серпня. Склад американської делегації оновлено. До неї увійшли вже згадувані Марко Рубіо та Скотт Бессент, а також директор Центрального розвідувального управління Джон Редкліф і міністр торгівлі Говард Латнік. Про це пише Reuters. Президент Сполучених Штатів зробив низку гучних заяв напередодні саміту. Він зазначив, що під час зустрічі з Путіним планує обговорювати питання територій, але наголосив, що, на його думку, рішення щодо цієї теми має ухвалити Україна. Він додав, що не збирається вести переговори від імені Києва. «Я тут, щоб посадити всіх за стіл». Кінець цитати. Трамп дав оцінку поведінці Кремля. Зазначив, диктатор Путін думає, що атаки на Україну надають йому сили. Однак сам глава Білого дому вважає, президенту Росії це шкодить. Також він додав, цитую, «Економіка країни Путіна перебуває в поганому стані. Для Росії можуть бути серйозні наслідки. Вони не будуть вести бізнес, поки не припинять війну», висловився політик і щодо гарантій безпеки для України. За словами Трампа, вони реальні, можливо, разом із Європою та іншими країнами, але не у форматі НАТО. Він також підкреслив, Володимир Путін хотів захопити всю Україну, якби я не був президентом, він би прямо зараз захоплював усю Україну. Але він цього не зробить. Трамп зауважив, що Путін привозить російських бізнесменів, і це, на його думку, сигнал про бажання робити бізнес. Але поки не завершиться війна, цього не буде, сказав президент Америки. Тим часом, за інформацією NBC News, Трамп планує особисто привітати російського диктатора після прибуття на базу Ельмендорф-Річардсон. Водночас CNN повідомляє, що американський лідер може достроково залишити зустріч, якщо вважатиме, що Путін не налаштований серйозно. Посадовці Білого дому з обережним оптимізмом оцінюють саміт. Президент України Володимир Зеленський підкреслив, що ставки сьогодні дуже високі. Час завершувати війну і відповідні кроки мають бути зроблені Росією. Сподіваємось на Америку. Готові, як і завжди, працювати максимально продуктивно. Він наголосив, що ключове завдання зустрічі – відкрити реальний шлях до чесного миру і провести у подальшому змістовну розмову у тристоронньому форматі. Напередодні Зеленський і президент Франції Еммануель Макрон домовилися зустрітися після завершення саміту на Алясці, повідомляє BFMTV з посиланням на Єлисейський палац. А тим часом Лондон заявив про готовність розмістити британські війська в Україні у разі досягнення припинення вогню на саміті на Алясці. Друзі, що думаєте щодо почутого? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Уже сьогодні зустріч американського президента та диктатора Путіна відбудеться на Алясці. Люди вийшли на проукраїнський мітинг у Анкориджі. Тим часом у ЗМІ пишуть: ймовірно, сьогодні сторони таки узгодять певні умови. Про що саме йдеться? Підпишіться на канал «Сейчас» і починаємо. За день до зустрічі Дональда Трампа та диктатора Путіна в Анкориджі, штат Аляска, відбувся проукраїнський мітинг. Про це повідомив колишній журналіст «Голосу Америки» Остап Яриш. За його словами, на акцію вийшли сотні людей із прапорами України та Сполучених Штатів Америки. Переважна більшість учасників – американці. Деякі прилетіли з інших штатів спеціально на мітинг. До слова, згідно з опитуванням, про яке пише видання «Політіко», понад половина американців не вірять у Трампа у питаннях, що стосуються війни в Україні. Уже сьогодні відбудеться саміт двох президентів. Сергій Лавров, російський міністр закордонних справ, зійшов з авто в Анкориджі у світшоті з написом СРСР на грудях. Цей кадр показали російські пропагандисти. Паралельно кремлівські медіа жаліються, що їх поселили на стадіоні на розкладачках за ширмами, бо всі готелі в Анкориджі заповнені. Як повідомляє Білий дім, зустріч Дональда Трампа та Володимира Путіна відбудеться об 11-й годині за місцевим часом, 22 за Києвом. Місце – військова база Елмендорф-Річардсон у місті Анкоридж. Трамп вилетить із Білого дому о 6:45 ранку за часом східного узбережжя Сполучених Штатів і планує повернутись до Вашингтона вже вранці наступного дня. Журналісти Bloomberg повідомляють, підготовка до зустрічі перетворилась для секретної служби Сполучених Штатів на справжній спринт. Тим часом The Washington Post заявляє, нібито більшість людей у Кремлі виступають проти війни, але бояться сказати це диктатору Путіну. Одне із джерел заявило, мовляв, сьогоднішній саміт був задуманий для того, аби заспокоїти російську так звану еліту. Адже для неї війна – це, як пише ЗМІ, ганьба. У цей час канцлер Німеччини Фрідріх Мерц зробив гучну заяву напередодні зустрічі. Минуло 3,5 роки з моменту незаконного нападу Росії на Україну. У Росії сьогодні є шанс домовитися про припинення вогню. Ми очікуємо, що Путін серйозно поставиться до пропозиції Трампа і вступить у переговори з Україною без будь-яких умов після саміту на Алясці. Тим часом журналіст Дмитро Гордон, коментуючи очікування від саміту, заявив: «Джерела у Вашингтоні сказали мені, що завтра війна закінчиться. Чи вірю я в це? Я на це сподіваюся, але повірю, коли побачу». Водночас Reuters пише, що, ймовірно, цього разу сторони дійсно можуть узгодити певні умови. Так вважає джерело ЗМІ, наближене до Кремля. Медіа підкреслює, чому Трампу не відмовляють, а Росія не може цього зробити через тиск санкцій. Однак офіційні заяви з боку Росії розмиті і невизначені. Лавров сказав, що у них, мовляв, є аргументи і чітка позиція, але так і не пояснив, у чому вона полягає. Друзі, що думаєте щодо всього почутого ви? Напишіть про це у коментарях, також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.